Нові обличчя, нові підходи. На позачергових зборах територіального відділення Всеукраїнської організації Асоціація платників податків сформовано оновлену раду обласного осередку. Її представники обіцяють налагодити справжній діалог між владою і бізнесом та відстоювати права платників податків.
Для нас сейчас важно было показать, что мы не организация, которая занимается решаловом, там, какими-то, ну, непонятными вещами. Для нас важно было показать, что есть люди уважаемые, мы их привлекаем. И я думаю, что мы еще будем это расширять, будем пытаться, чтобы это был первый шаг.
Мы, собственно говоря, вот такими встречами мы обновляем наши ряды, приходят новые инициативные люди, вот как это в случае с Киевской областью, которые реально умеют и реально показали, что они могут делать.
Крім того, під час зборів керівники Державної фіскальної служби області та Київської митниці разом із головою територіального відділення Асоціації платників податків підписали тристоронній меморандум про партнерство та співпрацю.
Очень важно то, что глава фискальной службы пошел навстречу, то, что он пришел, то, что он настроен на позитив, это уже положительный знак. Значит, у него есть желание тоже изменять эту страну и тоже есть как бы двигаться. И подписание меморандума – это зафиксирование документальное наших направлений действия.
У Київському обласному територіальному відділенні Асоціації платників податків запевняють, що докладуть максимум зусиль для подальшого налагодження комунікації між бізнесом та фіскальними органами. Це потрібно як самим підприємцям, так і державі, зазначили в асоціації.
Выступал руководитель Государственной фискальной службы.